Добрий день, учні! Ми сьогодні починаємо курс астрономії. Що ж таке астрономія? Астрономія – фундаментальна наука, яка вивчає об'єкти Всесвіту та Всесвіту в цілому. Чи може людина потрапити на поверхню Сонця? Чому? Ну, всі знаєте відповідь – ні. Тому що Сонце – гаряче космічне тіло, зірка, яка випромінює світло і має всередині джерело енергії. Для чого людині досліджувати Всесвіт? Для того, щоб покращити життя на Землі. Які небезпечні тіла вам вже відомі? Які небесні тіла вам вже відомі? Всі ви знаєте Сонце, багато зір, місяць, планети, комети, астероїди. Перед вами фотографії краса зоряного неба, яку ви можете побачити неозброєним оком. Ну і фотографії зміни форм місяця. Зміна дня і ночі. Рух сонця. Астрономія від грецького слова астрон у перекладі світило, зоря, номос – закон. Наука, яка вивчає будову, рух, походження і розвиток небесних тіл, їх систем та Всесвіт у цілому. В основі астрономії лежить спостереження. Причини виникнення астрономії. Перша причина – це потреба у вимірюванні часу. Друга – визначенні суходільних морських шляхів. Третє – передбаченні сезонних явищ, дощів, снігопадів, посух.
Завдання астрономії. Перше таке завдання – це пояснення і прогнозування астрономічних явищ. Друге – вивчення фізичних процесів, які відбуваються в надрах та атмосферах відомих планет. Третє – відкриття нових об'єктів Сонячної системи. Завдання астрономії. Дослідження процесів, що відбуваються на Сонці. Вивчення фізичних процесів, які відбуваються в надрах та атмосферах відомих планет. Вивчення еволюції далеких зір. Перспективи. Перед вами три небесні тіла – Марс, Сонце, Місяць. Вимірювання і визначення точного часу, створення календаря, орієнтування на місцевості, морські припливи і відпливи, визначення сили тяжіння в різних точках, створення телескопів та штучних супутників. Отже, астрономія зв'язана з іншими науками – це філософія, математика, фізика, астрономія. Основні розділи астрономії: астрометрія, визначення положення небесних тіл і відстаней до них, вимірювання часу. Небесна механіка вивчає закони руху небесних тіл. Астрофізика визначає фізичну природу, хімічний склад і внутрішню будову космічних тіл та їх взаємодії. Зоряна астрономія вивчає будову нашої галактики та інших зоряних систем. Космологія вивчає будову та еволюцію Всесвіту як єдиного цілого, питання походження і еволюції космічних тіл. Радіо, нейтринна, рентгенівська, гамма-астрономія вивчає дослідження Всесвіту за допомогою електромагнітних випромінювань та частинок.
Історія астрономії. Астрономія в Стародавньому Єгипті. Перший сонячний календар. Розлив Нілу й поява Сіріуса на зоряному небі. Рік триває 360 днів. Він поділений на 12 місяців по 30 днів у кожному. Астрономія у стародавньому Вавилоні. Перший місячний календар. Поділ місяця на семиденні тижні. Години й хвилини поділяли на 60 менших одиниць. Астрономія в стародавньому Китаї. Передбачення сонячних та місячних затемнень. Астрономія в стародавній Греції. Виміряв відстань від Землі до Сонця. Відкрив явище прецесії обертання Землі. Астрономія у стародавній Греції. Клавдій Птолемей створив геоцентричну систему світу. Астрономія в арабському світі. Зведені обсерваторії для спостережень. Каїр, міста Сирії та Середньої Азії. Складені перші таблиці руху місяця і планет. Винайдені прилади для визначення висоти небесних світил над лінією горизонту і спостережень. Астрономія в арабському світі. Аль-Біруні описав гіпотезу про рух Землі навколо Сонця. Однакова вогняна природа Сонця й зір, на відміну від темних тіл, планет. Зорі мають набагато більші розміри в порівнянні з Землею. Описав різні фази місяця. Пояснення змін фаз місяця намальовані відносно даного вченого.
Омар Хайям. Ймовірність населеності далеких світів. Він вперше висунув гіпотезу про нескінченність нашого Всесвіту. Микола Коперник. Астрономія XVI століття. Він створив геліоцентричну систему світу, відкрив нову планету Землю. Новітня епоха. Галілео Галілей першим використав телескоп, відкрив супутники Юпітера, побачив зорі Молочного шляху. Йоганн Кеплер відкрив три закони руху планет, спостерігаючи за рухом Марсу. Закони Кеплера. Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, визначив силу тяжіння, яка впливає на розвиток Всесвіту. Йозеф фон Фраунгофер відкрив лінії поглинання у спектрі Сонця. За допомогою спектра визначив хімічний склад зорі, температуру зорі, швидкість руху тіла. Перед вами спектр Сонця, темні лінії утворюють в атмосферах Землі і Сонця. Альберт Ейнштейн створив загальну теорію відносності. Загальна теорія відносності пояснила червоне зміщення в спектрі далеких галактик. Едвін Габбл відкрив червоне зміщення у спектрі далеких галактик. Це відкриття довело, що Всесвіт розширюється. Перший у світі супутник, штучний супутник Землі, на малюнку перед вами. Він був запущений 4 жовтня 1957 році. Почалася епоха космонавтики.
Штучні супутники досліджують планети Сонячної системи та навколоземний простір. 12 квітня 1961 році Юрій Гагарін полетів у космос. 20 липня 1969 році Ніл Армстронг – перша людина на поверхні місяця. Псевдонауковість астрології та її завбачень. Астрологія – псевдонаука, яка за допомогою зір намагається пояснити події на Землі та їх передбачити. Астрономія – наука про рух, будову і розвиток небесних тіл Всесвіту. Об'єкти досліджень. На малюнку ви бачите планети Сонячної системи. Найближче зірку Сонце, Меркурій, Венеру, Земля, Марс, пояс астероїдів, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Об'єкти досліджень. На небі всього 6 тисяч видимих оком зір. Чумацький шлях. Галактика – велике скупчення зір, що утримується силою тяжіння. Екліптика. Деякі фізичні величини. 4 на 10 в 11 зір, 200, де дорівнює 200 тисяч світлових років. Всі зорі обертаються навколо центра галактики. Відстань до центра 25 тисяч світлових років. Перед вами малюнок туманність Андромеди, квазари. Значення астрономії. Земля, за уявленнями древніх індійців, геоцентрична система Всесвіту, геліоцентрична система Всесвіту, Всесвіт – наукова лабораторія. Створення сучасної картини світу, майбутнє людства і Всесвіту.
Вам, роблячи висновок, вам треба відповісти на такі прості запитання. Тобто закінчити речення. Перше таке речення починаємо. Астрономія вивчає. І вам треба докінчити, доповнити це речення. Друге. Причини появи цієї науки були. Третє. Астрономія складається з розділів. Перерахувати їх. Четверте. Астрономія і астрологія. Це. П'яте. Назвіть народ та їх вклад у розвиток астрономії. Шосте. Астрономія важлива для сучасних людей, тому що. Ну і зробивши, проаналізувавши урок, цю <clears throat> тему, необхідно вам відповісти або доповнити такі до висновків, такі відповіді. На уроці я зрозумів. На уроці найцікавішим було. На уроці мені було найважче. У мене виникло запитання. На наступний урок я хотів би. Учні, вам необхідно прочитати вступ на сторінці 4-8 і підготувати коротенький виступ на тему «Історія розвитку астрономії в Україні». До побачення!